Почалися бої, там вони тримали позицію. З самого початку, десь після обіду, був скид дрона, його поранило в дві ноги і в плече. Побратими його занесли на позицію. Він ще сказав, що бліндаж, сказав, що покладіть мене зручно, я вам буду заряджати патрони. Він заряджав патрони їм, і потім другий скид був.
Ну, на жаль, ніякої конкретної інформації про сина немає. Є якісь обривчасті свідчення, але ж ну, вони такі не дуже, може, не на 100% достовірні. Але ну, ми тримаємося саме за ці маленькі факти, які є.